На театральному майдані Луцька відбулася щорічна церемонія нагородження випускників загальноосвітніх навчальних закладів. Сім'я Кондратюків приїхала на свято з села Озерце. Батьки Сергій та Людмила розповіли, медаль їх доньки Богдани, випускниці Жидичинського ліцею, особливо цінна для родини.
Нам приємно, у нас сімейний результат. Татку, одягай свою. Ми дуже тішимося тим, що ми зібрали таку колекцію. І щиро віримо, що це тільки початок, а потім вона буде мати продовження.
Нам треба було більше переживати, а старалася більше вона сама.
Вчитися було дистанційно складно трошки. Це дало можливість підтягнути свої знання, того що було більше вільного часу вдома. І
Романюк Аліна Сергіївна.
от результат.
Цього року золоті і срібні медалі отримали двісті три школярі, розповів Суспільному начальник департаменту освіти Луцької тергромади Віталій Бондар.
Золоті медалі сто шістдесят, срібні медалі сорок три. Це відповідно до двадцяти відсотків більше, як минулого року. Щодо кількості дітей в закладах освіти, то, які отримали медалі, найбільше їх це в першій школі, в четвертій школі, двадцять першій школі, в чотирнадцятому ліцеї.
Загальноосвітня школа номер одинадцять колегіум Луцької міської ради. Кошовинська Софія Володимирівна.
Тобто фактично майже, майже, майже в кожному закладі є золоті медалісти, срібні медалісти.
Випускник Владислав Трофимук розповів, що вчитись йому подобалось, незважаючи на те, що останні роки уроки часто відбувались дистанційно.
Зі своїми однокласниками взагалі нічого не важко. Вони заходять всі в міт, всі такі веселі, всі емоційні, туди-сюди пару слів, і все хорошо.
Випускниця Марія Назарчук цього року брала участь у шести різних турнірах.
Я навчалася одинадцять років, і я надзвичайно задоволена собою, і я пишаюсь, що навіть в такі часи, під час дистанційного, під час пандемії, під час війни я змогла здобути цю золоту медаль, і я надію, що я є гордість школи.
Анастасія Мартинюк говорить, нині тішиться, що у час війни вдалося організувати свято вручення медалей.
Це дуже велика радість. Я рада, що тут мої рідні приїхали, мої друзі з різних шкіл. І я дуже рада, що таке свято.
Начальник міського департаменту освіти Віталій Бондар розповів, що на захід зібралося більше півтисячі людей. Під час підготовки до заходу врахували можливість укриття для всіх учасників церемонії на випадок сирени про небезпеку. Поки тривало дійство, сигнал повітряної тривоги не лунав. Анна Глущук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.